Вітаю на каналі RollerLand. Сьогодні у нас огляд легендарних роликів бренду FR Skates. Варто сказати, що раніше ці ролики називалися Seba. Але близько 4 років тому відбувся ребрендінг у зв'язку з тим, що було дуже багато підробок, які потрапляли і в європейський ринок, і в Україну. І бренд Seba змінив заводи постачальників, заводи, де все комплектують, збирають, і навіть порубав, знищив старі прес-форми. Тому зараз підробок Seba не можна знайти. Єдине, що по Seba, це залишилися ролики преміум, типу там Seba Highlight, карбонові ролики і відносно багато аксесуарів. Це все оригінал. І воно продається у нас в магазині, у нас на сайті також. Також є залишки там по Себах, це, наприклад, FRW жіночі, це ось Seba High, старіша моделька, дуже класна. Особисто я в конкретно таких хаях катаюсь, там попередньої генерації, там ще там Ігоря старіші Seba. Але в основному вже всі решта роликів це FR Skates, проте багато хто продовжує їх називати ще ролики Seba. Чим же ці ролики легендарні? Сам бренд французький, і це такий справжній французький бренд, не аля в лапках там зареєстрований у Франції. Його створили французи Себастьян Лафарг. Потім продовжили топові райдери, такі як Ігор Шереметєв, і я от тримаю карбонові Ігоря в руках, це в честь нього, Ігоря Шереметєва, названі ці ролики. Сам бренд чисто ролерський і дуже такий топовий, якісний. Ролики, ну, скажімо так, не прості, не для простого катання, а саме для фріскейту, для слалому, для стрибків. Ролики мають в переважній своїй більшості таку вузьку або середню комфортну колодку з там вузьким чи середнім підйомом, але є й моделі для широкої стопи, я це все покажу далі. Ролики дуже міцні в своїй якби основній частині. Там розглянемо детальніше, які є й мінуси. Ролики дуже класно фіксують ногу, облягають і передають зусилля, енергію від ноги до коліс, що дуже важливо. І через це якби вони дуже популярні, ну, дуже популярні. Майже всі, хто в Україні катаються, там, ну, там класно катаються, вони катаються на саме там Себах або вже еферах. Да? Тепер Розглянемо модельний ряд роликів. Я тут підготував на вітрині всі ролики. Знизу йдуть найдешевші модельки, так прямо по лініях, і вище, і вище, дорожче і дорожче. Найпростіші моделі — це лінійка FRX. Ось вони представлені в оранжевому кольорі, біленькому, чорному. Це ще старі Seba FRXW з рожевими колесами. І є ще FR Skates 3 по 110 FRX, але 3 по 110. Візьмемо, наприклад, оранжеві ролики, розглянемо їх більш детальніше. Тут іде бут, це зовнішній ось цей пластик, або ще shell він називається. Разом з лайнером останньої генерації. Лайнер — це ось цей внутрішній чобіток, він повністю в цих роликах витягується, як і в абсолютно всіх інших, майже крім карбонових. І тут йдуть там, ну, всі відносно якісні комплектуючі, да, але є нюанси. Далі, що цікаво, да, що в цій найдешевшій модельці FRX, що в модельках, наприклад, там FR3, 2, 1, ось таких, наприклад, 13500 коштують і 8000, да, в них ось цей саме boot плюс лайнер і каф у них однакові або майже однакові. А відрізняються всі ролики саме таким обвісом, я б так сказав, да? Тобто там колесами, підшипниками, рамами, баклями там, і різними там дрібничками, ексцентриками і тому подібне. Так ось, якщо говорити конкретно про найдешевшу модельку FRX, це вони відрізняються в першу чергу тим, що в них іде тут значно дешевша рама. Це рама, яка виготовлена, я так розумію, методом там, плавлення порошкового алюмінію. Відповідно, рама м'яка, рама там відносно крихка. І коли людина вже з таким гарним рівнем катання їде на цих роликах, то вона відчуває, що не вся енергія передається від ноги до коліс. То десь вона зависає ось тут в рамі. Оце таке відчуття, як ти їдеш начебто по асфальту, де смола розплавилась. Так що ти якби їдеш так вперед, а ролики трошки позаду. Но це відчувається десь при великій вазі. Якщо це ролики з чотирьохколісною рамою, це буде приблизно десь там 85 і більше кілограм людина відчує, плюс це має бути, ну, досвідчений катальник. Да? А якщо це будуть ролики ось 110, 110, де три колеса, тут це сильніше відчувається, десь приблизно з вагою 75 і вище, я б не рекомендував би саме оці ролики брати. З меншою вагою ви це будете дуже слабо відчувати. Ну, або якщо ви там новачок, ви також це майже не будете відчувати.
Далі тут йдуть, ну, якби початкового рівня колеса від FR. Вони називаються Street Kings, жорсткість 85А, це така стандартна. Діаметр на цій модельці 80 мм. Тут на цій рамі є, до речі, ексцентрики. Відповідно, ви можете переднє і заднє колесо піднімати, опускати вниз вверх. За рахунок цього буде створений такий рокеринг, типу як банан. І ваші ролики стануть там в рази маневреніші. Да? Тобто вам треба буде там провертати всього лише два колеса, коли вони, ну, до поверхні катання от щеплюються або два ці, або два задні, або два середні. І це, ну, маневреність там в кілька разів підвищує. Особливо це актуально там для слалому. Або таке саме роблять, коли, наприклад, там в інших моделях ці, як в FR1, не регулюються ці осі, просто ставляться меншого діаметру колеса. Далі тут стоять підшипники, якби, ну, добротні, я б сказав, фірми Twincam MV7 Freeride. Вони характеризуються тим, що від стандартних підшипників там ABEC класу, да, мають на одну кульку менше. За рахунок цього менша вага, так як в ролику стоїть 16 підшипників, відповідно 16 металевих кульок менше, вже є менша вага. Але вони правильно розподілені, і це не сказується на їхній там якості, надійності, довговічності. В цілому підшипники досить якісні, довговічні, можна сказати, безпроблемні. Колеса тут стоять, як я вже казав, Street Kings, звичайні базові. І із особливостей те, що тут немає баклі з підкачкою, а ось такий потужний товстий ремінь на липучці. Звичайно, він іде на болтиках, його можна відкрутити і поставити сюди баклю. Але в цьому немає сенсу, бо наступна моделька, яка називається не FRX, як ця, а називається FR3. Ось вона в біленькому, в чорному кольорі. Вона все абсолютно те ж саме, тільки додається нижня бакля з підкачкою. Тобто колеса, підшипники, там бут, прям все-все-все. Ця модель за рахунок того, що вона йде з баклею, вона трошки дорожча і, відповідно, злегка менш популярна, відповідно, менше кольорів, тобто є ось такий білий, повністю чорні і є 110. Тут така сама м'яка рама, ну, відносно м'яка. Відповідно, як я вже говорив, з великою вагою ці ролики, ну, краще уникати. Але це не є якась заборона. Тобто, ну, нічого не станеться, вони не зламаються, ці рами і так далі, просто десь будуть трохи повільніше їхати. FR2 модель, вона представлена тільки в чорному кольорі, варіант 4 по 110 колеса і варіант 3 по 110. Тут вже значно більше змін.
Ось із дорогого тут стоїть значно якісніша, дорожча рама. Це рама, яка вже фрезерована, тобто випилена з бруска. Відповідно, вона значно міцніша і вже ось цього ефекту, коли втрачається енергія, немає. Вона їде супер, взагалі немає проблем, рама, ну, дуже якісна, дуже класна. Так само в цій рамі стоять ексцентрики оськи, можна регулювати колеса вверх-вниз для рокерінгу, що впливає на маневреність, часто це для слалому роблять. Далі тут стали покращені колеса, вже вони називаються Downtown, така сама жорсткість 85, але колеса трохи вищого рівня. І тут вже стоять підшипники, от зверніть увагу, подібні, вони так само називаються MV7, але вони йдуть титаліум, тобто це, скажімо так, протиударні підшипники, да? Вони ще більш надійні, ще більш міцні, хоч і з попередні підшипники дуже хороші, а ці прям взагалі мега надійні, мега класні, мега довговічні. От в підшипниках довговічність — це важливо. Колеса тут також вже менше будуть стиратися, і такі вони якісь от комфортніші трошки в катанні. Якщо ці самі по собі на FRX такі жорстковаті, то тут вони якісь, ну от, вроді жорсткість однакова, але от вони якось краще, комфортніші. Тут стоїть вже бакля, нові генерації бакуль такі з підкачкою, інші. Ця бакля гарно от фіксує туди ногу, зажимає саме от п'ятку в підйомі, ну, те, що треба, тобто це не ремінь. От, ну і от за рахунок цього всього ці ролики якби вже дорожчі, вищі. Ще на сходинку вище, це якби вже класика <clears throat> від FR, найбільш їхня ходова, найбільш популярна модель — це FR1. Ось цілий їхній ряд, оце от все-все-все. Починається там, наприклад, червоний колір, білий, чорний, light blue, такий, ну, красивий, мені дуже подобається, дівчачий, але їх чоловіки також купують. Класний колір. Далі чорні з 3 по 110. І ось такі прям гіганти, монстри, ролики з 125 колесами також є. До речі, виробник пропонує ці ролики в чорному кольорі або ось ці в червоному ще, червоний-чорний, але не пропонує там, наприклад, білі, голубі. Ми ж як магазин можемо вам поставити раму під будь-які. Ну, це стосується не тільки FR1, а взагалі там і FRX, FR3, там, і тих карбонів, якби, якщо от є суміжні моделі, де є та і та рама, можемо місцями поміняти, це не проблема. Ну, наприклад, візьмемо зараз тут 110, якщо зможемо їх дістати. Ось.
Тут уже що йде в цій моделі? Іде інша рама, навіть відмінна від рами FR2. Вона така сама фрезерована, але, якби вважається, ще покращена. Тут є додаткові перемички такі ось між кожним колесом, що додають міцності. Тут на 4 по 80 вже немає ексцентриків. Відповідно, рокеринг ви можете робити тільки докупляючи колеса меншого діаметру. В нас в магазині ви можете, якщо вам треба зразу рокеринг, попросити від цих відмовитися, а ті безкоштовно вам поставити. Тобто ми ці забрали, ті поставили, у них однакова ціна. Без проблем таке робимо. До речі, про магазин. Ми знаходимося в магазині RollerLand в Києві на Кримського 4А. Це найбільший магазин в Києві роликів. 130 квадратів, і все це відведено саме під ролики. Тобто це не якась там одна вітринка, стенд в спортивному магазині, як от десь є, да, де невеличкий відділ роликів. Тут прийшли, приміряли, сподобалось, купили, щасливі, зразу поїхали кататися. Повернемося до цієї моделі. Тут, крім рами, йдуть кращі колеса. Якщо в 110 мм це такі чорні Urban Speed, якщо ж класичні 4 по 80 це Street Invaders, так само жорсткість 85. Але ці колеса дуже якісні, вони, ну так говорять, але це не підтверджена інформація, виготовляється на заводі Hyper, і колеса дійсно дуже подібні по своїх характеристиках, по тому, от як їдуть до легендарних коліс Hyper Concrete Plus Grip. Я обожнюю ці колеса, їх, на жаль, вже кілька років як перестали випускати, тому в ходових діаметрах не можна купити, але там в неходових в нас ще є. Так ось ці колеса дуже подібні до них. Хтось стверджує, що навіть абсолютно такі само, хтось говорить, там тільки інша ступиця, хтось говорить, що там, ну, все-таки трошки де відрізняється. Ну, тут такі спори, не буду однозначно стверджувати. Так? Далі тут із підшипників стоять уже так само протиударні титаліуми, але не МВ7, а МВ9. Це типу ще швидше, ще вищого рівня. Це прям top of the top серед там класичних ролерських підшипників. Кращі це, ну, хіба що там якісь там підшипники там Swiss чи SKF, які супер фантастично дорогі. А із такого доступного, прям найкращі підшипники, вони в нас так само окремо продаються, дуже їх рекомендую. Хочете безпроблемні, класні, якісні підшипники, от беріть титаліуми, чи сімірки, чи дев'ятки від FR Skates.
Так само тут іде бакля, є різні, бачите, от бакля з підкачкою, але є такий варіант, такий варіант, це в різних партіях, оце вже новіша бакля, в різних партіях різні приходять, бо завод, ну, точніше, виробник міняє різні заводи, експериментує, пробує щось, змінює, і через це от міняються всі баклі. І от тут є якби такий нюанс, що інколи трапляються партії, де якась оця всяка дрібідень в роликах, вона може там ламатися. Да? Наприклад, там бакля ламається в якійсь партії, просто отак хрясь пополам. Ролики там, особливо, якщо не кататися десь там півроку, да, полежали, і зразу бакля чомусь ну, типу, зламалася. Так там, наприклад, була одна партія, коли ексцентрики отак пополам прям тріскались. Але, ну, тобто ексцентрики ми міняли по гарантії, на баклі гарантія не йде, але якщо там так трапилося, що ви там купили там тиждень чи місяць покатались, у вас зламалась бакля, ми вам поміняємо, хоч це і не зовсім гарантійний випадок, бо вважається, що це розхідний матеріал. До речі, по гарантії на ролики йде 2 роки гарантії, але вона не поширюється на розхідні матеріали. Так як я вже казав, це можуть бути баклі, це колеса та підшипники, які зношуються, і шнурки. От воно, колеса стираються потихеньку, хтось може там убити колеса, там, я не знаю, там, за тиждень, за два, дуже такий там райдер, який слайдить. А хтось зазвичай там, типу, ну, плюс-мінус рік там на них відкатає, хто буде новачок, мало кататися, може і навіть два. От, залежить все від дуже багатьох факторів, в основному це від рівня катання. Чим вище рівень катання, тим швидше стираються колеса на роликах. Далі, тут ще із відмінностей іде ось така бакля верхня металева, а не пластикова, як на всіх попередніх варіантах. І тут ще є ексцентрик, тобто він є на FR1 і є на FR2. Ось, наприклад, отут він повернутий в сторону. Відповідно, оцей каф можна змістити там вперед, назад, вверх, вниз. Кожен під себе може підігнати. Але зазвичай ось така позиція найкраща. Також, коли використовують каф, щоб ексцентрик був вверх, це якщо ви катаєте, наприклад, даунхіли, да? Тоді на великій швидкості йде така бовтанка ноги. Чим вище каф тримає ногу, тим ця бовтанка менша, тим краще. Модель FR1 Deluxe Intuition. Deluxe приставка означає ще круча рама. Deluxe – це рама, яка йде з авіаційного 7000-го алюмінію. Вона ще більш посилена. Я, до речі, катаюсь випадково на своїх хаях, в мене стоїть Deluxe рама, і я нею дуже задоволений. У мене на FR1 була звичайна рама від FR1, а тут Deluxe.
Різницю в катанні ти не відчуваєш, але різницю, от, типу, коли ти там оськи підкручуєш, ще щось, вона відчувається. Тобто ця рама якась жорсткіша, і осі прям так, ну, класно ти закрутив і все. А на FR1, типу, на рамі, осі ти закручуєш, вони все рівно там то люфтять, то ще щось. Ну, тобто, от не так, от прямо от на делюксовій рамі от є чуть-чуть різниця. Але в катанні багато було спорів, хтось говорить, що він відчуває, більшість говорить, що не відчуває. Я особисто не відчуваю, хоч у мене досить непоганий рівень катання. Можливо, в когось ще вищий, може він дійсно відчував цю різницю. Друге, це приставка Intuition. Це означає, що тут іде інший зовсім лайнер. Він ось такий тонкий, такий, як його береш в руки, він такий і твердий, здається, жорсткий, і як така тверда резина, начебто, так як тянеться, якийсь такий прорезинений. Досить подібний до роликів Powerslide Next, там майфітовські лайнера стоїть, ось вони, якщо буде видно їх на відео, хто знає. Тут подібна технологія, я б так сказав би. Але за рахунок того, що лайнер тонкий, а ось на там FR1, в яких я зараз знаходжусь, чи ось от вони тут на вітрині, да, тут такий пухлий лайнер, товстий. І за рахунок цього ролики такі, да, ось, такі відносно вузькі або середня колодка. Так ось Intuition за рахунок тонкого лайнера вийшла широка колодка. Тобто широка або така, ну, середньо широка, да? Ну, не вузька. Тобто от мені вони заширокі, їх дуже хвалять в Європі різні топ-райдери, але мені ці ролики не підійшли по колодці, я їх не можу зафіксувати і все, типу. От, бо в мене вузька нога. Але це класно, що така колодка з'явилася, бо хто хоче саме от FR, і в нього широка колодка з високим підйомом, ну їх немає. Ніякий ти міряєш будь-яку модель, все, вони всі практично однакові всередині і, ну, не підходять. А тепер ось такі ролики є. Плюс в них тут іде інша розмірна сітка і є великий розмір. Тобто вони підходять тут, наприклад, навіть на 48. То якщо ці йдуть до 47-го, і то ще й на реальний 47-й вони вже будуть сильно тиснути, то тут на 48-й підходять. Вже перевірено кілька, кілька пар. Далі в нас є карбонові ролики, це ось отакі спінер, моделька або 4х80, або точно така сама, ось 3 по 110. Модель має ходову від FR2, якщо ви подивитеся, ось FR2, ось абсолютно однакова ходова, що в 4х80, що в 110-ках цих і тих. Да? Тільки що це карбон, новий бут. Тут же немає лайнера, який знімається, він іде як такий литий. І Ці ролики, ну, скажімо так, із-за своєї ціни, де й позиціонування на ринку там не для всіх, не для там новачків і так далі, але якщо у вас багато грошей, то чому ні? Ролики легкі, ролики дуже жорсткі, міцно, ще міцніше фіксують ногу, ще краще прийдуть зусилля від ноги до коліс, але більше ці ролики позиціонуються саме от під слалом, або якщо це 110-й варіант, це такий якби, ну, лайтовий фітнес чи напівфітнес, напівфріскейт, прогулянковий варіант. Да? Тобто у вас легкі, з одної сторони комфортні, але які класно фіксують ногу, ролики для такого от швидкісного катання. В них навіть цей бут такий, ну, злегка напівнизький, да? Тобто є такий тип бутів напівнизький, тут він, ну, не зовсім напівнизький, але близький до нього, скажімо так. Да? От якщо ви подивитесь з цими роликами, то от вони нижчі по кафу. Ось. Їх, ну, модель популярна в нас в магазині, як не дивно, і хоч і дорога ціна, але вони якби свого покупця знайшли. Ну і на вершині це карбонові ролики FR Skates Ігор або Айгор чи Ігоря, яких у нас всі називають. Да? Це прям top of the top, це найдорожчі ролики, ну якщо там не брати там з карбоновою прям рамою ще є і так далі, то будуть ще дорожчі. Але це вже от найдорожчий бут, найостанніший, найновіший. І там з різними тільки комплектаціями може бути ще дорожче. Вони <clears throat> коштують 750 євро зараз на даний момент. З такими колесами. Тут стоять колеса дуже дорогі MPC, вони там чи 5400, чи 5600 коштують. Тут стоять вже підшипники ALQ 9 Pro Slalom. Про них не можу зараз сказати щось однозначно, бо колись оці підшипники Pro Slalom були, чи там просто ALQ 9 Pro були не дуже. Тобто вони їхали швидко, але дуже недовго. Тобто буквально там кілька тижнів чи кілька місяців і все, да, в таких дорогих роликах. Як зараз в цій генерації, не скажу. От ці ролики їдуть в Ужгород для дівчинки, яка класно катається, планує там займатися професійно слалом, їздити на змагання. Ну, подивимося, да? Бо ролики ці в магазині не знаходяться постійно. Ми, можливо, там одну-дві пари ходових розмірів замовимо, щоб були, щоб можна було там подивитися і так далі. Але більшість розмірів буде саме під замовлення, прямо з Франції. Їх будемо конкретно під людину вести, якщо вони будуть там. Не всі ролики, Ці моделі не всіх розмірах є там навіть у Франції в наявності на центральному складі. Далі, ну, це якби карбон, це там шкіра, це там інший тип верхньої баклі, карбоновий каф, суперлегкі. Ось тут <clears throat> так само йде преміальна делюксова рама. Ці ролики ще більш вузькоспеціалізовані. Це вже, можна сказати, там професійні чи там як мінімум напівпрофесійні ролики під змагання. Да? Звичайно, в них можна катати там фріскейтс, можна і стрибати, і все, але, по-перше, стрибки будуть некомфортні, бо ролики жорсткі, приземлення буде без амортизації, ну, сильно віддавати в п'ятки, в ноги, в коліна, в хребет далі. Якщо там слайдити, то просто ви їх стрете. З роликами цими треба бути обережними. Це ролики такої чи ручної, чи напівручної роботи. І от саме тому Seba, коли переходила, то вона спочатку типу пластикові ролики під брендом FR Skates випускала, а ці ролики залишала ще Себами, а потім потихеньку переходить далі, бо оці ролики не підробляли, вони дуже складні в виробництві. І не було великого сенсу. Але так і вже типу переводяться в один бренд, тому вже якби Ігоря є саме вже під брендом FR Skates нові. Ми ці ролики протестували, от ми їх сьогодні отримали, сьогодні це 38 розмір, і такий розмір в моєї дружини, такий розмір в дівчинки, яка в нас працює в магазині, яка так само досить добре катається. Вони сказали, що так, ця ціна там 750 євро, це на даний момент більше 30 тисяч гривень, дійсно ці ролики цього вартують. Тобто, хто шарить, хто розуміється в роликах, то той це відчує. Якщо ж ви новачок, то, ну, і у вас багато грошей, звичайно, можете це купити, це не є щось таке, що не можна, але великого сенсу в цьому немає. Тобто там тих же FR1 вам вистачить з головою. Тому це вже от все, це вже самий топ. А, ще в нас є ці Ігоря з старих років, це 14 рік, ось вже під брендом Seba. Вони йдуть по акції, по дуже гарній ціні, але є обмежена кількість розмірів. Но ціна супер. Тут, звичайно, вже колеса не MPC, сам ролик також там, ну, не настільки якісно зроблений, вони трошки менш комфортні, ніж ці, але не такі дубові, як ще перша сама генерація цих ігорів. От я пам'ятаю, коли я пробував ці ролики там в інших райдерів на змаганнях брати собі кататися, то взагалі, ну, тиснули кругом, все неможливо. То зараз ці ролики стали комфортніші, досить комфортні, а ці взагалі прям персик, як для карбонових роликів, це, ну, щось неймовірне. Не знаю, як вони це змогли зробити, але їм це вдалося. Що ж, наш огляд добіг до кінця. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам відео сподобалося, і розраховую на лайки від вас. Дякую.